Добрий день всім любителям барбекю. Ви на каналі Гриль Зона ЮА. З вами Карпенко Сергій. Сьогодні пропоную закоптити ребра на вугільному грилі за допомогою піддона, який я поклав на нижню решітку, корзинки для вугілля, яка вже має резервуар для води. Сюди я буду наливати кип'ячену воду в процесі копчення. Це аксесуари від Slow & Sear. Брикет, звичайно, щипці, кісточка, якою я буду глазурувати продукт в процесі, і термометр зі щупом. Я потім покажу, як це все виглядає. Це все мені надала компанія Грилі, все для барбекю. Готувати ми це все будемо на непрямому жарі, тому от має це все от таку от чудову конструкцію. Розпалив я гриль, будемо чекати, поки розпалиться повністю вугілля. Гриль повинен набрати температуру 110-115 градусів, це якраз оптимальна температура для копчення. А тим часом я покажу, з чого буду робити соус для глазурування. Для соусу я використаю мед, приблизно столова ложка, томатна паста, можна брати кетчуп, чесник орієнтовно зубчиків 2, можливо 3, соняшникова олія, це домашня нерафінована, перець, трішки лимону, соєвий соус. І так само замочив попередньо я щепу, розбавив концентрат яблучного соку, буду в процесі приготування зволожувати м'ясо. І заздалегідь десь за годину замаринував самі ребра. Просто посипав їх спеціями, і вони собі годину отак от відпочивають. Спеції взяв вже готові в м'ясному магазинчику. Суміш спецій. В грилі температура десь 180 градусів. Будемо починати виносити м'ясо, наші ребра. Я хочу його трішки запакувати при високій температурі, десь хвилин 10 максимум. Потім опустимо до температури копчення. І так само я от зробив соус, те, що я розповідав. Він в мене був занадто густий, то я додав сюди теплої води, і воно швидше все розтопилося. Погнали! Термометр і термометр, щоб було видно там далі. Угу.
Пройшло хвилин 10. Будемо починати процес копчення. Закип'ятив воду, я наливаю її в резервуар. Будемо починати процес копчення. При температурі десь 180-200 градусів м'ясо трішки запакувалося, наші ребра. І будемо насипати щепу. Щепа, до речі, із 70-літньої винної бочки. Цю щепу надали мені хлопці з компанії грилі «Все для барбекю». Так. За допомогою от такого термометра ми будемо визначати температуру всередині м'яса. Вона повинна дійти до 70 градусів. Процес копчення пішов. Заклали ми наші ребра. Готуватися вони будуть 2 години. Час від часу я буду їх змащувати розчином соку яблучного і води. От таким от чином. Пройшла година. Подивимося, як наше м'ясо. І я взяв соус якраз його змастити. І от таким от чином так, обільно намащуємо наші ребра цим соусом. Температура в нас всередині м'яса 68 градусів. Будемо знімати ребра. Ще дамо їм хвилин 10 відпочити, якраз дійде температура до 70 градусів. А, який запах кльовий. Дістали м'ясо, дали йому відпочити. Хвилин 10 спробуємо, що в нас вийшло. Коптив я, до речі, на непрямому жарі, робив це так само вперше. Будемо тренуватися разом. От скільки соку, якщо видно по камері. Ну, здається, сочне.
Так, м'ясо сочне. Видно димне кільце. Має бути круто. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Продегустуємо, що в нас вийшло. Залишився соус, яким я змащував ребра. Друзі, це дуже смачно. Дякую всім за увагу. Кому сподобалось відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пробуйте такі рецепти вдома. Дякую.